Співробітники управлінь міграційної поліції та кримінального аналізу зі слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області та прикордонниками встановили, що група людей з метою збагачення розробила злочинну схему переправлення через державний кордон України військовозобов'язаних чоловіків, які прагнули уникнути мобілізації. За грошову винагороду в розмірі 7,5 тисяч доларів США зловмисники обіцяли ухилянтам оформити документи про визнання їх непридатними до проходження військової служби за станом здоров'я зі зняттям з військового обліку, що сприяло б їхньому подальшому безперешкодному виїзду за кордон. Таку можливість вони пояснювали клієнтам своїми зв'язками у міських територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Поліцейські припинили протиправну діяльність та затримали учасників злочинної групи. Щойно ті отримали на електронний гаманець криптовалюту в еквіваленті 7,5 тисяч доларів США від одного із військовозобов'язаних чоловіків. Передали йому обіцяний пакет документів, проконсультували щодо поведінки на пункті пропуску під час перетину державного кордону та запевнили у позитивному результаті за будь-якого перебігу подій.
В день, коли ухилянт повинен був покинути країну, поліцейські припинили протиправну діяльність та затримали учасників злочинної групи, не допустивши незаконного перетину державного кордону. Фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, керівництві такими діями, а також сприяння їх вчиненню порадами, вказівками, вчинені за попередньою змовою групи осіб з корисливих мотивів. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Одному з підозрюваних суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави, двом іншим – цілодобовий домашній арешт. Слідство триває.